Привіт, тенісфани! Сьогодні в мене на тенісній кухні відносно невеликий, легенький, але дуже цікавий випуск. Ми поговоримо про тенденції світу тенісного спорядження. Я, до речі, оці Head тут не просто так розмістив, хочу зробити для вас анонс, тому що вже дуже скоро на цьому каналі вийде огляд на Head Extreme ем пі двадцять четвертого року та Gravity ем пі двадцять п'ятого року. До речі, ці ракетки вже є в наявності у нас в Україні, тож я чекаю на вас на консультацію для того, щоб підібрати, порадити вам правильну версію і підібрати найкращу ракетку. Всі ракетки вже доступні до замовлення. А сьогодні ми поговоримо з вами про такі тенденції світу тенісного спорядження, як струни, зусилля натяжіння, як часто треба перетягувати, а також про ракетки, тенденції по ракеткобудуванню, які запити в топ-гравців, які тенденції серед аматорів. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте мою роботу вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і давайте починати. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б, як завжди, нагадати вам, шановні тенісфани, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки лише вашій підтримці, і що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати мене, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, кросівки та безліч іншого топового тенісного спорядження усіх топових брендів, просто написавши мені в соцмережі Telegram або Instagram. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення додає мені мотивації і можливості робити ще більше якісного, цікавого і, що найголовніше, корисного контенту саме для вас. Ну, погнали до випуску. Отже, тенденції світу тенісного спорядження. Ми почнемо зі струн, потім плавно перейдемо на ракетки і далі трішки ще поговоримо про одяг. По кросівкам я особливо ніяких тенденцій не бачу останнім часом. Можливо, я просто не дуже сильно так глибоко в темі по кросівкам, а от по одягу є про що поговорити. Давайте починати. Струни. Всі ми, любителі, профі, тренери, всі ми рівняємося на еліту світового тенісу. І серед еліти світового тенісу не почалася, а вже давно продовжується, скажімо так, тенденція на зниження зусилля, натяжіння їх ракеток. Дуже яскравий приклад – це Олександр Звєрєв, який ще рік тому або півтора роки тому грав двадцять один на двадцять кілограм. Він тягнув, здається, натуральну струну, а також Head Hawk.
Зараз же він тягне шістнадцять і дев'ять кілограм на п'ятнадцять і дев'ять кілограм, тобто набагато сильно, сильніше знизив зусилля натяжіння своєї ракетки і продовжує досить успішно грати. Ну, дехто скаже, що Звєрєв не успішно грає, але, як на мене, то фінал Australian Open – це not too bad, not too bad. Отже, чому така тенденція, чому до неї слід якби прислухатися, чому треба експериментувати також зі зниженням зусилля натяжіння? Про це зараз поговоримо. По-перше, я для себе пояснив чітко, чому одразу після появи жорстких кополімерних полімерних струн і переході елітного, гравців елітного рівня саме на ці жорсткі е, синтетичні струни, всі продовжили грати жорсткими натяжіннями, тому що е, ну, просто-напросто вирішили не експериментувати, скоріше за все. Дуже довгий час грали натуральними струнами або там гібридами з синтетикою і тягнули досить жорстко. Майже там і тридцять, і тридцять чотири кілограми, Піт Сампрас тягнув тридцять чотири, здається, кілограми. Досить жорсткі натяжіння, від, від цифр цих у мене просто волосся дибом стає. Отже, е- звикши тягнути дуже-дуже жорстко ці еластичні натуральні струни, перейшовши на е, полімерні синтетичні струни, гравці по звичці тягнули жорстко. Грали, ну, грається, то й грається нормально. На плоских ударах все класно летить, все добре, контроль хороший. Потім, по-перше, почали з'являтися проблеми з ліктем, плечем, почали відлітати суглоби. Була така проблема у дуже багатьох гравців, наприклад, той самий е, Манаріно, Адріан Манаріно, ви його знаєте. Можливо, бачили мій огляд, як я грав ракеткою Манаріно, типу Манаріно, з натяжкою Манаріно. Тягнув ракетку дванадцять, дванадцять на десять чи одинадцять на десять кілограмів Luxilon Alu Power. Ось тут можете подивитися цей огляд, дуже цікаво. Я, в принципі, нормально зміг грати таким дуже екстремально низьким натяжінням. Чому взагалі Манаріно перейшов на таку, на таке низьке натяжіння? Отримавши травму, він до цього тягнув там нормально, там двадцять, двадцять, двадцять з чимось кілограмів, точно не пам'ятаю. Зараз він після травми відновився і поступово все більше і більше тягне. Остання інформація, що він тягнув вже сімнадцять кілограмів, але знову ж таки досить м'яко. Отже, я думаю так, що спочатку всі грали, жорстко тягнули собі е, синтетичні струни, потім поступово почали з'являтися проблеми, або просто люди почали експериментувати, знижувати жорсткість і бачити, що від цього вони тільки додають. По-перше, вони додають в обертанні, тому що коли ми тягнемо ракетку не дуже жорстко, то обертати простіше. Нам простіше розсунути струни під час контакту з м'ячем. Під час контакту з м'ячем струни у нас розсуваються. Оф, у мене тут свіжа натяжка, розсуваються.
І потім вони повертаються назад, виникає снепбек. Це таке явище, яке допомагає м'ячу обертатися. Повертаючися на місце, нижня, по відношенню до м'ячу, нижня струна, повертаючися на місце, вона його додатково дуже сильно підкручує. І це явище дуже-дуже для нас важливо. Тому, якщо струни добре розсуваються і повертаються, то снепбек більше. Звісно, нижчим натяжінням, меншим зусиллям натяжіння стало легше обертати. Так, безумовно, Рафа Надаль двадцять п'ять на двадцять п'ять кілограмів, але це Рафа, це просто титанічний swing weight триста сімдесят п'ять одиниць. Е, тому він міг продавлювати і таку жорстку натяжку, і там у нього дуже жорстка струна один тридцять п'ять. Але загалом, якщо говорити про середнього гравця, і особливо якщо про середнього любителя, то набагато легше обертати саме низьким зусиллям натя-, натяжіння. Якщо це для вас но-, в новину, то дуже радий вам це повідомити. Отже, по-перше, це помітили. По-друге, звісно, комфорт. По-третє, коли ви не розтягуєте струну дуже сильно, в неї лишається більше своєї природної еластичності і вона більш чутлива. Тому, знову ж таки, зі зниженням зусилля натяжіння ракетки стали більш чутливими. Зі зниженням зусилля натя-, натяжіння ракетки стали трішки давати більше потужності. Як я вже казав, що струни впливають на швидкість польоту м'яча мізерно, навіть найкращі там натуральні, супереластичні, суперпотужні струни впливають на один-два відсотки. Доведено експериментальним шляхом, що струни впливають на швидкість польоту м'яча на один-два відсотки. Критично важлива швидкість, е, головки в точці контакту з м'ячем. Отак от, друзі. Але, тим не менше, гравці почали відчувати, що з зниженням, е, зі зниженням зусилля натяжіння в них результати покращуються в тій чи, тій чи іншій мірі. І дуже багато гравців стали тягнути ракетки м'якіше. Отак от Звєрєв тягнув двадцять один на двадцять, ще на турнірі в Халлі в двадцять четвертому, здається, році. Так, в двадцять четвертому році, тобто рік тому. І вже на Australian Open ми почули, як він замовляв натяжіння своєї ракетки під час матчу, здається, під час фіналу. шістнадцять і дев'ять на п'ятнадцять і дев'ять. Head Hawk поздовжно і поперечна натуральна струна, тобто він натуральну супереластичну струну тягне досить м'яко, п'ятнадцять і дев'ять кілограмів. Так, безумовно, гравці елітного рівня дуже часто змінюють струни. Е, нещодавно дуже цікава була у мене розмова з Дмитром Брічком. Е, це один з топових тренерів українських, який працював спарринг-партнером з нашим топовим гравцем Олександром Долгополовим. Е, дуже поважаю цього тренера і гравця. І Дмитро мені повідомив таку інформацію, що Стен Ваврінка бере на будь-який матч турніру велико-, серії Великого Шолому чотирнадцять свіжих ракеток. Тобто чотирнадцять ракеток, кожна зі свіжою натяжкою.
Тобто ви розумієте, що будь-яка десь щось йому не сподобалося, трішечки там просіла, все, пішов, наступну ракетку взяв. На кожній зміні м'ячів, на нові м'ячі, взагалі, я думаю, що всі гравці елітного рівня міняють ракетку, міняють, беруть ракетку зі свіжим натяжінням. Тому що, як заміряли, за двадцять, тридцять, сорок хвилин втрачається десять, п'ятнадцять, до двадцяти відсотків зусилля натяжіння. При грі такої інтенсивності, при грі з такою силою удару, як у гравців елітного рівня. Звісно, це не відноситься до нас, любителів, там, до профі невисокого рівня, скажімо так. Тому, друзі, коли ви не тягнете, не перетягуєте ракетку по півроку або рік, то у мене для вас погані новини. Ви повністю вже граєте абсолютно не, не тією струною, якою ви починали грати. Тому я раджу тягнути, ну, принаймні, хоча б раз на місяць. Навіть якщо ви граєте там вісім, вісім годин на місяць, наприклад, у вас чотири тренування, ой, два тренування на тиждень, у вас вісім тренувань в мі-, на місяць по годині, все одно я б радив замінювати струни, тому що свіжа струна – це принципово інший рівень, е, відчуття, і обертає вона краще, і снепбек краще, вона краще рухається, і якщо вона якась ребриста, структурна струна рельєфна, то в неї ці, в неї ці грані, вони свіжі, вони ще не стерлися. Тому дуже раджу вам не те, що якнайчастіше, але принаймні раз на місяць замінювати. Е, якщо ви, м, наприклад, не рвете струни, а граєте багато, то я б радив, ну, кожні десять-п'ятнадцять годин обов'язково змінювати. Я замінюю десь приблизно кожні вісім-десять годин, інколи трішечки частіше, якщо важливі матчі. І мені прям супер. На Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять я навіть не чекаю, поки вони порвуться. Ну і вам теж раджу не чекати. Або відчули, що щось не так, або просто розумієте, що вже місяць одна й та сама струна. Просто спробуйте, замініть, і ви подивитеся, наскільки кращими будуть ваші відчуття, наскільки ви краще будете бити м'яч, відчувати його, обертати і все таке інше. До речі, ви можете відправляти ракетки на натяжку нам, на тенісну кухню. Знову ж таки, пишіть мені про це в Директ, в мої соцмережі, які ви знайдете в описі до цього відео. Отже, яка основна ціль зараз у зниженні жорсткості натяжки? Я думаю, що, по-перше, це збільшення відчуття і збільшення комфорту для того, щоб уникнути травм, тому що зараз тенісисти дуже суператлетичні і е, травми вони дуже часто супроводжують професійного гравця. Але, ем, скажімо так, Саме той гравець, який менше всього травмується на протязі сезону, він і високо стоїть. Тобто є гравці, які вистрілюють круто, а потім з якимись травмами невеличкими, наприклад, або пропускають, або грають не дуже вдало. Тому бути увесь сезон в класній формі – це одна з, один з таких бенчмарків успіху тенісиста. Тому, думаю, по-перше, це комфорт і зниження травмо, травмонебезпеки, скажімо так. А по-друге, це, звісно, збільшення швидкості. Хоча б невеличке збільшення швидкості польоту м'яча, тому що погані м'ячі – це раз, і по-друге, це знову ж таки все зростаючий атлетизм гравців, які вже доганяють будь-які м'ячі, повертають просто таки мертві м'ячі. Алькарас, Сіннер, Томі Пол, ну, зараз захищаються майже всі дуже круто. Звєрєв нещодавно теж показував дуже круті, круті, круті приклади гри в захисті. Про Джоковича взагалі не треба говорити. Чувак, який все, абсолютно все повертає з будь-якої точки. Зараз, звісно, тридцять вісім років вже важко, але тим не менше. Отже, збільшення швидкості, збільшення потужності. І тут на цій дуже позитивній ноті ми плавно, як я казав, переходимо до ракеток. Про ракетки і про тенденції в світі ракеткобудування я вирішив поговорити після перегляду подкасту з Стефаносом Циципасом. Не пам'ятаю, хто брав в нього інтерв'ю, але якщо вам цікаво, так, я думаю, вам цікаво, я обов'язково залишу посилання на це інтерв'ю, на цей подкаст тут в описі до цього відео. Там Стефанос Циципас розказує цікаво і про його стосунки після розриву з його батьком, розриву як, як з тренером, знову ж таки, вони лишилися батьком і сином, і, як він сказав, нормально спілкуються. І дуже цікаво там було про саме ракетку. Ви всі бачили, що Стефанос Циципас, він свою, е, свою повсякденну, постійну, на протязі вже дуже багатьох років Wilson Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять зрадив на початку року і почав тестувати, як ми всі погодилися, Babolat Pure Aero дев'яносто вісім. Так, ракетка Blacked Out, тобто пофарбована в чорний колір для того, щоб не порушувати контрактні зобов'язання з Wilson, але в той же самий момент е- колегіально ми з усіма там світовими тенісними блогерами вирішили і постановили, що це Babolat Pure Aero дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять відсотків, що це вона. Отже, Стефанос Циципас сказав, що він протестував цю ракетку на початку року, і ми всі бачили, як він нею зіграв успішно Дубай, вигравши в фіналі у Оже Альясіма, досить сильного суперника, який, до речі, також грає Babolat Pure Aero дев'яносто вісім. Хоча у нього там трішечки інша історія, в нього Babolat Pure Aero ві ес, здається, дві тисячі шістнадцятого року. Просто вона пофарбована по маркетингу під Pure Aero дев'яносто вісім, тому що саме цю ракетку зараз і просуває максимально Babolat через Алькараса, Руне і Оже Альясіма.
Отже, такий момент. Майже цю ж, не те, що майже, а скоріше за все, цю ж саму ракетку зараз тестує і, мабуть, планує переходити і Олександр Бублік, який також сказав, що ракетка йому зайшла. От просто вони спробували з його менеджером взяти, просто поїхали в магазин і взяли ракетки, спробував він грати, і просто там щось полетіло краще, ніж від його Tecnifibre. І він зараз вирішує питання з Tecnifibre, я так понім-, я так розумію, з питання грошове, з менеджерами, з, зі своїм агентом, для того, щоб перейти на Babolat. Е, повернем, повернемося до Стефаноса Циципаса, якому також треба буде вирішити дуже важливе, я думаю, таке дуже недешеве питання з Wilson, тому що, я думаю, Wilson платить, е, сплачує Стефаносу досить великі гроші кожного року за те, що він грає саме Блейдом. Стефанос грає Блейдом, здається, з того часу, як він взагалі з'явився на, скажімо так, на світовій арені ще по юніорам. Я, я пам'ятаю, що він грав ще Blade дев'яносто вісім вісімнадцять на двадцять ві п'ять, тобто п'ятнадцятого року, вже, ну, більш ніж десять років він з блейдами. І зараз він каже, що ця нова ракетка, яку я тестував, вона дає мені і більше потужності, і більше обертання, і більше можливості дати гострі кути. Тобто я зміг нею грати гостріше, зміг нею краще подавати. От. І коли він прийшов до менеджера Wilson, як він сказав, до однієї з головних людей у Wilson, мабуть, гравець такого рівня може піти до там, співвласника або, можливо, до сі і о Wilson і поговорити з ним про перехід на іншу ракетку. І, якби, мабуть, по-дружньому поділився з ним інформацією про те, чому він хоче перейти на цю ракетку на babolat pure aero дев'яносто вісім, що йому не вистачає в Блейді. Так от, не знаю, що вони там вирішили по грошах, але зараз Стефанос знову таки грає Блейдом, мабуть, йому треба якісь там контрактні зобов'язання виконати. Але цей менеджер йому сказав, сто відсотків гравців зараз приходять саме з таким запитом. Потужніше і більше обертання. Ніхто не приходить із запитом на ракетку, яка буде орієнтована на контроль. Нікому не потрібен додатковий контроль. Всі навчилися контролювати і всі шукають саме більш потужні ракетки з кращим потенціалом обертання. Ось така от тенденція. Тож ми також можемо зробити висновок, що гравцям потрібна потужність, потрібне обертання, але чому? М'ячі низької якості, які м, більш повільно летять і неможливо забити, і в той же самий момент це помножується на ще зростаючий атлетизм гравців, які все наздоганяють. Я думаю, що це такий невеличкий заговор, така невеличка конспірація ей ті пі і дабл ю ті ей для того, щоб збільшити довжину матчів, збільшити довжину розіграшів, збільшити видовищність, для того, щоб гравцям, щоб забити м'яч, треба було просто зробити щось неможливе, зіграти на свої сто десять відсотків.
Але вже як є, скажімо так, так, така реальність. Е, що ми можемо для себе взяти? Ну, по-перше, що так, безумовно, є тенденція на жорсткі, потужні ракетки, вони зараз стають бестселерами, не дивлячись на те, що Blade лишається бестселером, але, по-перше, крутий, дуже сильний бренд Wilson, і всередині цього бренду дуже крутий бренд Blade, який на протязі двадцяти років, по-перше, підкріплюється дуже крутими контрактами з суперкрутими гравцями елітного рівня. Дуже крута назва Blade, як я вважаю, неймінг просто ідеальний. Blade Лезо, Лезо, найточніші ракетки. Дійсно еталон контролю і точності. А, і третє, дійсно ракетки просто неймовірні. Не, не тільки неймінг і маркетинг, а ще ракетки дійсно неймовірні. Але зараз нова ера. Треба більше потужності, більше обертання. Тому зараз тенденція саме на більш жорсткі ракетки, такі як, наприклад, ось ця Extreme, яка також додасть вам потужності і додасть обертання, безумовно, до вашої гри. Ізон, Yonex Izon, ракетки, які є бестселерами з двадцять другого року, прям постійними. Зараз постійно не вистачає цих ракеток, тому що жорсткі, при цьому з хорошим контролем, жорсткі, потужні, при цьому з хорошим контролем, з хорошою стабільністю, прості в використанні, просто таки розривають ринок, особливо по початківцям і гравцям середнього рівня. Але тим не менш грають дуже багато профі ними і дуже багато любителів високого рівня. Саме за цієї тенденції Wilson у співробітництві з Роджером Федерером розробили ер еф нуль один. Також жорсткі з товстим ободом, дуже потужні ракетки із хорошим потенціалом обертання. Так, безумовно, потенціал обертання – це більше до Shift, але Shift – це також, скажімо так, продовження тенденції жорстких потужних ракеток. Вони жорсткі, з широким ободом, жорсткі, потужні, стабільні, але Shift ще й мають неймовірний потенціал обертання, знову ж таки. Тож, якщо ви хочете бути в тренді, йти по тенденції, грати швидкісно з класним обертанням, зверніть увагу саме на ці ракетки. У Yonex це Izon, безумовно, в Wilson це ер еф нуль один та це шифти, безумовно. Ультра також досить жорстка ракетка, але там з потенціалом обертання не так добре. У Babolat, звісно, babolat Pure Aero. І в Tecnifibre зараз також майже всі ракетки, окрім Т Ф сорок, вони досить жорсткі, потужні. Про кого я не сказав? В Head у нас жорсткі ракетки — це Extreme. І, до речі, досить жорсткі Radical. Мені це не подобається саме в Radical, але вони також стали жорсткішими. Якщо ми от нещодавно говорили про Тейлора Фріца, він у одному рілсу, якомусь рілсі давав інтерв'ю про свою ракетку, вже не пам'ятаю де, і сказав, що у нього ракетка Radical ем пі вагою двісті дев'яносто п'ять грамів вісімнадцять на двадцять. Тобто це ракетка до модернізації. У тієї модернізації, здається, дев'ятнадцятого року чи навіть ще раніше, коли Radical зробили тільки зі струнною формулою шістнадцять на дев'ятнадцять, а потім ще в двадцять першому році зробили її трьохсотграмовою і більш жорсткою. Раніше редікали були, по-перше, м'якіше, такої середньої жорсткості, трошки більше до м'яких, ближче до блейдів. Мали версію ем пі вісімнадцять на двадцять, тобто з більш щільною струнною формулою на контроль. Е, і, власне, от ракетка була двісті дев'яносто п'ять грамів з балансом трішечки більше в голову. Така орієнтована на, на контроль і плоскі удари ракетка. Як сказав Фріц, струнна формула не дуже для обертання, і я намагаюся нею там робити більше вертикальної роботи, більше там рухів для того, щоб добре нею обертати. Щось він трішечки поскаржився на обертання на своїй ракетці. Тобто всі абсолютно пазли сходяться. Гравцям потрібно більше потужності, більше обертання, тому вони беруть більш жорсткі ракетки, тестують більш жорсткі ракетки, більш потужні, з товстішими ободами. Орієнтовані на контроль ракетки, такі як Престижі, Престиж, Head Prestige взагалі помираюча серія, на жаль. Блейди, персепти. Персепти, до речі, дуже вдалі, і там вони дуже вдалі, тому що сотки трьохсотграмові, е, сотки вісімнадцять на дев'ятнадцять трьохсот п'ятиграмові, вони жорсткі, вони середньо жорсткі, приблизно по жорсткості як редікали. В цьому плані Yonex дуже розумно зробили. Вони зробили і орієнтовані на контроль дев'яносто сім, триста десять, триста двадцять, триста тридцять грамів, а також зробили сотки більш прості для більш широкого кола гравців, більш жорсткі, більш потужні. Тобто японці дуже добре слідкують за своїми трендами, і саме із-за цього вони зараз на коні. Як ви бачили, у топ двадцять більш ніж п'ять гравців, ні, точно п'ять гравців грають Yonex. Це вже друге місце після Head. Так, друзі, я думаю, що про спорядження ви вже все зрозуміли, і зараз коротенько про одяг. Почну з Nike. Як вам взагалі одяг Nike Roland Garros дві тисячі двадцять п'ять? Янік Сіннер. Оцей синьо-зелений прикид його. Таке враження, що нібито дитина сама збиралася в школу, як мені написали мої підписники. Дуже дякую. Дуже влучний комент. Карлос Алькарас, ну, нормально, таке чорно-біле, але теж, нібито, знаєш, головні речі були у пранні. Одяг вже щось таке старе або щось. Я не в захваті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі, чи сподобалося. До речі, кофта, яку вони одягають після матчу, більш-менш такий досить прикольний ретро-стиль. А от сам одяг матчевий, ці поло, ці футболки, ці шорти, Блін, Nike, коли ви звернули не туди? Коли ви найняли дизайнерів? Ні, ні, куди ви діли тих дизайнерів, які робили одяг, неймовірні е, аутлуки, аутлуки чи луки Рафи Надаля у дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому. Сірий одяг Надаля ю ес Open дві тисячі тринадцятого року. Я досі пам'ятаю, у мене був цей комплект. Неймовірно зручні, дуже-дуже круті шорти. Здається, вони називалися якось Гладіатор, щось таке. Шорти, в які по п'ять м'ячів в кожен карман поміщалося, і можна було ще з цими десятьма м'ячами в карманах грати. Е, дуже красиво, якісно, вся ця форма дихала. Ну, просто я був в захваті. Що зараз відбувається? З кожним роком таке враження, що Nike робить все гірше і гірше. Я останнім часом купував ось Adidas. Adidas досить, скажімо так, стримано, консервативно, але хороша якість, і мені, в принципі, подобалися кольори. Е, якість футболок не, не цієї майки, ця майка трохи занадто товста, як на мене. А, а от футболки, там, е, останні футболки, здається, як же вони називаються? Аеро... Е, T-Lift, якось так вони називаються. Точно. От, от, от ті футболки мені прям дуже сильно сподобалися. Adidas по якості клас, по матеріалам, дихає, легенька, прям супер. Що, про, про кого я хочу сказати добре слово, це Wilson. Wilson дуже довгий час не приділяли уваги одягу і цим не займалися, як я вважаю, тому що одяг був досить посередній, ні, ніхто в ньому не грав і якось так. Зараз Wilson, я так розумію, приділили цьому увагу, найняли сильних дизайнерів, зробили колекцію Old Money, зробили колекцію ретро, зробили сучасну колекцію з елементами ретро, і я просто в захваті, чесно. Матеріали також дуже якісні, все дуже якісне, приємне до тіла, дихає, і при цьому вигляд просто таки причудовий. Хочеться все більше і більше купувати собі Вілсона і грати. До речі, Wilson також можна замовити в мене, якщо, знову ж таки, хочете підтримати тенісну кухню. Так, друзі, на цьому в мене, здається, все. Тенденція по одягу зрозуміла, Nike трішечки здає позиції, Wilson йде вперед, Adidas також досить сильно зараз себе поставив, набрав дуже багато хороших гравців і робить дійсно хорошу форму. До речі, ось моя інста, там ще дуже багато цікавого, корисного контенту про теніс, спорядження, тенісну техніку, тенісний фітнес і взагалі там моє тенісне життя тощо. Тож обов'язково підписуйтеся.
На цьому в мене все. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця, якщо ви досі зі мною. Якщо це відео вам сподобалося, підтримайте мене вподобайкою, напишіть в коментарях, що ви думаєте по тенденціях світу тенісного спорядження, що ви думаєте про е, тенденції по одягу, чи згодні ви з моєю думкою по Nike, Adidas, Wilson, чи взагалі вам подобається ще якийсь бренд. Можливо, наприклад, вам подобається бренд On е, Роджера Федерера. Мені, у мене такі спірні по ньому відчуття, і щось подобається, і щось ні. Якось так, дизайн такий досить, досить спірний. Друзі, хочу вам нагадати, що ваша підтримка надзвичайно важлива для тенісної кухні, тому що, як я вже вам нещодавно повідомив, я вийшов з проєкту tennis крапка com крапка ю а і більше не є частиною цього онлайн-магазину. Тому дуже раджу вам і дуже прошу вас підтримати мене, купивши найкраще тенісне спорядження, ракетки, струни, сумки тощо. І вже традиційно хочу нагадати вам, що в Україні продовжується страшна війна, Росія продовжує наступати, продовжує нищити наші міста. І Збройні Сили України продовжують героїчно нас з вами боронити, тому продовжуємо донатити, не втомлюємося від війни, продовжуємо скидати гроші на ті збори і тим волонтерам, яким ми довіряємо. Разом вистоїмо, разом переможемо. Все буде Україна. До зустрічі, друзі, бувайте і не забувайте, що я підбираю вам спорядження і зі мною ви перемагаєте.